Доброго дня! Сьогодні ми з вами зустрілися порівняти японський кондиціонер і китайський кондиціонер. Перевіримо їхнє енергоспоживання та основні характеристики їхньої роботи. Давайте подивимося, що в нас з цього вийде. Поїхали.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Зараз споживання нашого китайського кондиціонера в середньому дев'ятсот ват. Це при температурі на вулиці плюс двадцять п'ять і на виході після теплообмінника плюс тридцять п'ять. При збільшенні температури на вулиці споживання кондиціонера буде рости. Що ми бачимо всередині? Е, зараз температура в приміщенні у нас двадцять два і три градуса, на виході з кондиціонера сім, уставка вісімнадцять і максимальний обдув вентилятора. При таких умовах наш кондиціонер споживає зараз дев'ятсот ват. А тепер ми встановимо конвектор два кіловати, включимо його на максимальну потужність і подивимося, як буде змінюватися ситуація з нашим кондиціонером. Після того, як ми залишили працювати конвектор півгодини з нашим кондиціонером всередині, споживання кондиціонера залишилось таким самим. А як змінилася температура в приміщенні, давайте подивимося. Ситуація в приміщенні. Температура на вході повітря двадцять три градуси, на виході шість. Загалом нічого не змінилося, при тому, що працював двохкіловатний електричний конвектор. Зараз ми будемо понижувати напругу і будемо дивитися, що відбуватиметься з нашим обладнанням, як воно себе буде вести і що з ним трапиться. У нас є трансформатор струму сто сімдесят, сто тридцять п'ять, сто двадцять вольт і сто десять. Цікава ситуація. При ста сімдесяти вольтах, е, зовнішній блок зупинився, е, через п'ять хвилин знову запустився і працює. Споживає так само своїх дев'ятсот ватт, але струм трішки більший, там, ніж був при двісті двадцять. Подивимося, що буде далі. сто тридцять вольт, кондиціонер працює. Струм зараз майже сім ампер, споживання дев'ятсот ватт. При напрузі сто двадцять вольт зупинився зовнішній блок, внутрішній блок видав помилку пе один, що означає низький вольтаж або високий вольтаж. В нашому випадку якраз низький. Тобто захист працює.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Ну що, давайте подивимося, як працює наш японський кондиціонер. Зараз його споживання чотириста п'ятдесят ватт, температура в нас ззовні двадцять сім градусів, на виході з теплообмінника тридцять чотири.
Тепер давайте подивимося на показники всередині. Температура в приміщенні у нас двадцять один градус, на виході дванадцять. Що цікаво, що температура в приміщенні у нас на два градуси менша, ніж коли працював китайський кондиціонер. А на виході температура більша, але при цьому розхід повітря в цьому блоці трішечки більший. А тепер робимо те ж саме, підключаємо двохкіловатний конвектор і подивимося, що буде через півгодини. Отже, що ми маємо? Споживання кондиціонера збільшилось до дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят ватт. Правда, в нас потеплішало на дворі, в нас зараз на заборі повітря двадцять вісім градусів, на виході тридцять сім. Температура всередині приміщення у нас двадцять чотири градуси, на виході одинадцять. Температура піднялась, але суттєво не змінилась. Ну що, давайте тепер спробуємо змінити напругу і подивитися, як буде працювати наш кондиціонер. Що ми бачимо? Через декілька хвилин при напрузі сто сімдесят вольт кондиціонер запустився і починає працювати. При цьому в нього споживання його дев'ятсот ватт. Дивимося, що буде далі. Маємо наступну ситуацію. При напрузі сто тридцять вольт кондиціонер намагався запуститися разів п'ять, після чого просто видав помилку А шість, яка вказує на перегруз вентилятора. Дивно, чому саме вона, але як є. Сьогодні ми з вами порівняли два кондиціонери. Один японського виробника, інший китайського виробника. В абсолютно однакових умовах. Однакова довжина магістралі, що там, що там, повністю ізольований бокс із сендвіч-панелей. Що хочу зауважити. Японський виробник споживає в нас вдвічі менше електроенергії, ніж китайський. Але китайський при цьому працює при вольтажі сто тридцять п'ять вольт і, в принципі, видає повністю свої всі характеристики і справляється з поставленими задачами. З власного досвіду хочу сказати, що японський кондиціонер буде служити вам довго і без усіляких зайвих витрат і там, проблем. Вони стоять у наших клієнтів десять-п'ятнадцять років і при умові сервісного обслуговування ще жодного не вийшло з ладу по вині саме заводу виробника. Про китайські кондиціонери я такого сказати не можу, але вони йдуть в кращий бік, вони розвиваються і може в майбутньому в них щось схоже і вийде. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь, ставте лайк та чекаємо вас в коментарях.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.